Вітаю! Чи справді ФОПи першої та другої групи звільняються від сплати військового збору у випадку відсутності найманої праці у цих ФОПів? Останніми днями подібних запитів я отримала дуже багато від своїх клієнтів з метою або підтвердження, або спростування цієї інформації, яка активно шириться просторами інтернету. Щоб дати відповідь на це запитання, ми з вами глянемо до Податкового кодексу, в якому чітко прописано: ФОПи першої та другої групи звільняються від сплати військового збору один раз на рік, тобто протягом одного місяця в році, у випадку, коли в них немає найманої праці, і таке звільнення надається ФОПам першої та другої групи на час їхньої відпустки або на час лікарняного, яке триває більше тридцяти днів, і такий, таке лікарняне має бути підтверджено витягом з електронної системи лікарняних листків. Тому будьте обережні з цією інформацією, яку ви черпаєте з різних інформаційних просторів. Будьте в курсі з Марією Молдавець.